Так, закріпив фару, все попаяв. Е, зробив там заглушку. Заглушку зробив з поліетилена і ізоленти. Іменно такої заглушки в мене немає. Е, дивіться, що ситуація. Е, оця фігня буде вискакувати, як би ви не хотіли. Я хоч петлю чуть відігнув, але бампер не повертається, тому що удар прийшовся понизу, і у нас виходить ось ця частина, вона типу клюкнула вниз. Відповідно, вона тут розділилася. Як бачите, фару я закріпив на ті отвори, які там є. Тобто, бачите, фара тягне чуть вниз. Це говорить про те, що у нас е, ця частина телевізора донизу клюнула. Це значить, автомобіль треба тиснути гідравліку. Тобто треба знімати бампер. Бампер в будь-якому випадку треба буде знімати, але не зараз, бо бампер тут розламаний в двох місцях. Це все треба відігрівати, рівнати, так само це все паяти. Е, назад воно не сяде, бо тут є така маска свого роду, і оця маска кинулась донизу, відповідно, вона за собою бампер тягне. Навіть якщо я от зараз попробую якось оце діло, от тут о, піджати, припідняти, защолкнути, ну допустимо, і воно назад вискакує. Тому що бампер постійно норовить тиснутися донизу. Розумієте? Тобто це треба відтягувати. Їм потрібна машина, тому машину віддаю так, як є. Технічно справно, то відчищається, електромеханізм працює, фара не відвалиться. Поки що е, мусить їздити так. Все, табзик віддаємо, як є. Так, е, запрацювався і забув, що я забув знімати. Коротше, народ, давайте так коротко. Е, прокладка впускного колектора, ось її номер. Е, це у нас сальник розпредвала. Його номер. Так, Віктор Рейнс. Прокладка Г, головкоблок Г Б Ц. Це номер. Це я ще не ставив, це у нас прокладка кришки. Його номер. Потім у нас ще буде йти прокладка випускного колектора. Ось цей номер. Е, прокладка кришки трамблера, ну, мається на увазі той корпус термостата. Е, була без номера, я її прикрутив. Так, е, зараз давайте так, клапана підрегулював. Е, впускні клапана. Е, оце впускні клапана. Е, нуль п'ятнадцять зазор. Випускні нуль тридцять зазор. Можна там типу нуль тридцять два, це не критично. нуль тридцять, тобто у нас є Ну, тут певні положення вже є трошки, і воно декотрі зажаті вже. Все. Е, головку ми відрегулювали. Зараз закинув, зараз буду перетягувати. Е, момент, от на прокладці завжди момент пишеться. Ну, все дуже просто. Так, затягується сорок, сорок п'ять, вісімдесят п'ять, дев'яносто. Так, що у нас тут пише? Ду-ду-ду-ду-ду-ду. Ем, тож не пам'ятаю спеціалісти, та ти що? Тут написано, що у нас вінти сильні голови затягувати тільки з моментом. Тут у нас є момент, є момент, головки, де можна довернути, знаєте, типу, ще на дев'яносто градусів. Так, як бачите, тут у нас позначення ось такого доворота, угол поворота у нас немає. Відповідно, у нас тут затягуються болти тільки з моментом. Отже, значить, е, зараз я ще залізу в мануал, бо прокладки то прокладками. Вони часто собі біса гонять. Ну, Віктор Рейнс каже, що просто два моменти затяжки. Е, якщо пам'ятаєте, я перетягував, чекайте, на чому то було, на Логані прокладку, то там вказувало момент один, момент другий і типу, плюс провернути на дев'яносто градусів. Типу такий був значочок. І дев'яносто градусів два рази на дев'яносто градусів провернути. Ну, тут, як бачите, у нас дев'яносто ньютонів, типу, буде максимальна затяжка достатня. Добре, давайте попробуємо перетягнути. Е, порядок перетягування тут так само позначений. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Все елементарно просто. Погнали. Так, поки у нас упс працює, ще раз копитився, все добре. <clears throat> Збираю, вже не знімаю, тому що, ну не знаю, таке освітлення, е, не до чого той буде ролик. Скажімо так, позбирав максимально, у нас лишилося е, винти, ці, що йдуть на кришку. Е, потім, що там ще за винти у нас ідуть, винти кришки цієї бокової, е, кріплення фільтра, коротше, дрібнички. Е, трубки це у нас в кришку вкручуються. Там одна трубка, коротше, одну трубку треба буде поміняти, бо вона ось в такому стані. Е, і тому у нас тут в маслі, тому що вона тріснута і масло гнала. Е, не знаю, подивлюся, знайду таку трубку, бачите, тут вона м'яка. Навіть тут вона на цьому трикутнику м'яка, а от іменно тут вода заходить В саму кришку від перегрівів у нас здубіла. Постараюся оцього кусочок знайти цієї трубки. Так, позбирали майже все, у нас лишилася ще тільки проводка. До речі, коли знімав захист, вивалилася оця резинка. Резинка — це у нас радіатор, тобто треба буде дивитися, що у нас на радіаторі. Так, лишився один поводочок. І гвинтики, що у нас тут ось защиту тримають з цього боку. Все, в принципі, знаєте, як то кажуть, запасових гвинтів у нас не залишилося, тобто використалося все. Сьогодні запускати я його не буду. По одній причині. Змушений під'їхати купити ще масло, бо дивіться, в чому прикол. Тут масло от в такому стані. Я не знаю, наскільки воно тут емульсоване. Навіть якщо я зараз витру, воно буде, щоб ви поняли, максимальний рівень. По-перше, я не знаю, що це за масло. Так, ще чистий щуп. Не знаю, що це за масло. Що в нього там наливали, власника треба буде спитатися. Максимальний рівень. Чи він сам максимальний рівень налив і типу масло таке вроді би нормальне. Ну, воно прозоре. Я б не сказав, що воно емульсію має. Не знаю, скажімо так, п'ятдесят на п'ятдесят. Е, питання ризикове, чи запускати, чи не запускати. Е, коли знімали кришку, я антифріз повністю злив, тобто, можливо, десь пару капель попало, але це не критично. Е, емульсії як такої немає. Плюс емульсії в системі охолодження так само немає. Е, середину на охолодження я взяв. Це у нас буде так само Novex. Так, буде я поклав. Ага. джі тринадцять. Дивився по присадках. На Матіс воно підходить нормальок. Скажімо так. Ну, взяв з запасом п'ять літрів на всякий випадок. Це у нас джі тринадцять, тобто і має і присадки всякі, і все, що хочеш. Коротше, до мінус сорока двох витримує. Тому що якщо взяти е, джі дванадцять, він там до мінус сорока, якось тако. А той джі одинадцять взагалі до мінус тридцяти, щось таке. Це має більший ресурс, плюс має набір присадок, які захищають алюміній від гниття.
Так, етиленгліколь. Хоч рідина преміум класу на основі етиленгліколі спеціальних карбоксилів присади призначені для заповнення системи охолодження всіх типів двигунів автомобілів, в тому числі алюмінієвих та інших теплообмінних агрегатів, захищає від корозії та замерзання, підвищує точку кипіння. Температуру експлуатації двигуна до мінус сорока двох. Немає негативного впливу на ущільнювачі, патрубки, прокладки, шланги головного блоку циліндрів. Не містить нітритів, нітратів, амінів, фосфатів, боратів і силікатів. Тобто оце во алюмінієву головку роз'їдати не повинно. Так як раніше, як сказав, здавали головку ремонт, її там наварювали, були раковини такі порядні, шліфували. Головка у нас повністю перебрана, перетерті клапана, відтак як з клапанами була проблема, поміняли сальники клапанів, бо задубіли. Від перегрівів вони подубіли, стали як пластмаса. Все, лишається у нас пошук прокладки. Вияснимо, яке масло заливав власник, або візьмемо повністю, поміняємо масло разом з фільтром, щоб, як то каже, власник ближайшим часом до нього не дивився. Е, зразу кажу, я повністю капіталку двигуна не робив, тобто піддон, на піддоні прокладку не міняв. Е, сальники колінвали не міняв. Е, якщо передній ще більш-менш сухий, то задній е, підтікає. Е, це свідчить про те, що у нас мокро тут навколо коробки, мокро там. Не сильно, не критично, але є капає. Зараз капіталити двигун я просто фізично не маю часу, мені треба цей автомобіль максимально швидко зібрати і віддати. Хай людина катається, це не критично. В будь-який момент можна буде під'їхати, зняти піддон і тому подібне. Коробку зараз скидати я не, не маю бажання. Це дуже довго і чоловікові дороговартісно, і плюс в той же час воно не настільки так капає, щоб аж зараз таке міняти. Я можу поспорити, що це призвело оце підтікання більшості з-під головки і за того, що були перегріви. Зараз, я думаю, температура нормалізується, елементарно можна буде попробувати помити двигун, щоб власник міг вже наявно бачити, де підтікання і, і якщо що, устраняти. Бо мокро все. Так, добренько. Ремінь. Тут, я так понял, да, міняли, так як помпу і ролик. Е, ролик у нас вроді би Іна, ремінь Гетц і помпа у нас Іна. Е, Ще й такі досить непогані запчастини. Мене це здивувало. Е, все. Е, зараз я, напевно, закругляюся. Можливо, десь хтось хотів вже, щоб я запустив, показав. Немає бажання ризикувати на цьому маслі. Хрін його знає. В в'язкості вроді би є. Ну, щоб воно мені зараз гарно вимиту головку, це все срака пішла, щось я не, ба- не маю бажання. Ми злиємо, зато, заодно зразу залиємо, змастимо цю зверху всі е, вали, відповідно, пружини коромисла. І тоді вже будемо займатися, скажімо так, з першим запуском. Е, плюс треба ще буде от хоча б ці речі хоч трошки повідмивати. Щоб ви поняли, от антифріз от такий було ржавчина. І от стільки злилося антифрізу. Щоб ви поняли. Е, так, у нас тут по факту все. Єдине, що там ще трошки попалюсь, потім помить, підмиваю знизу і тому подібне, бо буду фільтра знімати. Бо, ну, коротше, ви бачите, такий під захист двигуна, з нього досі ще стікає масло. Тобто воно давилося, сапляло. Був перегрів, просто скажений був перегрів. Ладно, надіюсь, що цим е, закінчиться і автомобіль буде їздити. Щось газдиня треба-треба, і дивіться, яка година, і її ще нема.